Доброго вечора, Вероніка. Сьогодні ми з тобою вирушимо в подорож. Подорож до домашніх тваринок. Давай ми з тобою будемо відгадувати загадки наші і будемо дізнаватися, яка ж саме це тваринка. Домовились?
Да.
Домовились. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає, він колискову сам собі під ніс тихесенько співає. Що в пісні тій ніхто не зна, і ми про це тут не напишем. Ми тільки знаємо, що вона не до вподоби мишам. Вероніка, скажи мені, будь ласка, кого бояться миші?
Кота.
Кота. А ну давай подивимося, чи вірну відповідь ми з тобою дали. Клас! Ми вірну відповідь з тобою дали. До речі, в мене є дві киці. Ось така кішечка, бачиш? Вона якого кольору?
Черного.
Чорного. Цю кицю звати Мурка, тому що вона так вміє муркотіти, як ніхто інший. Ух ти, який в тебе гарний рижий котик. А зараз я тобі ще одну кицю покажу. Це також киця. Диви, яка вона різна, різна кольорова, бачиш? І чорна, і коричнева, і рижі є волосинки, ворсинки, так? Давай продовжувати далі.
Угу.
далі. У дворі не ловить гав. Каже грізно, гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь.
Собака.
Хто це, дітки? Звісно, звісно, пес.
Собака.
А як вміє песик робити?
Как, как, как.
Бачиш, як песик вміє робити? Давай продовжувати далі. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Є кролики, які, які можуть жити на вулиці, а є кролик, зайчики декоративні. Я щас тобі покажу. У мене, до речі, є зайчик.
Как у бабочки.
У мене є ось такий пухнастий зайчик. Диви. Тобі видно?
Да.
Це хлопчик, його звати Федір. Уявляєш, диви, який він малесенький.
У меня нет зайчика.
Ось такий кролик є у мене.
У меня нет зайчика. У меня нет кролика.
Зато у тебе он песик який є. А в мене такого песика немає, в кожного свої домашні улюбленці є. Продовжуємо далі з тобою. Чуєш, які звуки може видавати ось такий кролик маленький?
Там
Продовжуємо далі. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Кого може наш тато вловити на вудочку?
рыбка.
Рибку, правильно. Давай подивимось, чи вірно ми відповідь з тобою дали. Вірно, бачиш, які рибки можуть бути?
Угу.
Продовжуємо далі. І в морі не купається, і немає в неї щетинки, і все ж називаються вони морські свинки.
Свинка.
Бачиш, які морські свинки можуть бути?
Ага.
Ось такі гарні. Ходжу в пухнастій шубі, живу в густому лісі. У дуплі на старому дубі я гризу горішки. Як ти гадаєш, хто це може бути?
Белка.
Білочка. Є білочки, які живуть в лісі, а є білочки декоративні. Вони живуть в клітці. І обов'язково за такими декоративними зві- маленькими тваринками повинен бути догляд. Ми повинні їм їсти давати, ми повинні їм е, м, змінювати е, сіно чи ще те, що в них підстелено, ми повинні кожного дня змінювати, тому що вони в чистоті повинні жити. Ось, бачиш, які білочки?
Да.
І ось такі звуки вони видають. Давай продовжувати далі. Як веселка кольорова має здібності до мови. Слово пташці цій скажіть, повторить, повторить вона його вмить.
Попугай. Попугай.
Папуга. А ти знаєш, як, до речі, папуги вміють робити?
Чуєш, як вони вміють цвірінчати?
Да.
Ось так. До речі, папуги і справді можуть повторювати за людиною слова. От, наприклад, ти будеш їй говорити «мама», і вони будуть повторювати за тобою «мама». Скажеш йому «тато», він також повторить «тато». Уявляєш, які розумні ці пташечки?
Да.
Ще є тваринки, такі як шиншила.
Угу.
Чуєш, як вона пищить?
Ля ти кри.
Харки, хом'як. Бачиш, який він гарний?
Да.
Ось такі є тваринки. Вероніка, скажи, будь ласка, ти знаєш, як ми повинні доглядати за нашими хатніми тваринками? Що їм потрібно для того, щоб жити в хаті?
Да. Кушать, гулять с ними и, и, и мыть.
Їх потрібно купати, але не всіх тваринок пов- ми повинні купати. Є такі тваринки, яких не можна мити. Е, їм потрібна їжа, ти правильно відповіла. Також потрібна водичка, тому що всі живі тваринки, люди, всі-всі-всі, вся жива природа потребує води. Правильно?
Да.
І всім тваринкам потрібно що робити? Ще ходити кудись до туалету. Правда?
Ага. А я видела на улице ежика.
Правда. Вже їжачків бачила.
Да, только одного.
Ух ти! Отже, скоро буде весна, в нас дуже-дуже тепло буде, їжачки завжди просинаються, коли вже тепло буде незабаром. А давай ми з тобою зараз зіграємо в дуже цікаву гру.
Какую?
В дуже-дуже цікаву. Зараз, хвилиночку. Я підключу. Розпочинаємо нашу гру. Вероніка, дивися. Зараз.
Мне, мне не видно.
Тепер тобі видно?
Нет.
Зараз, хвилиночку.
Тепер видно? Ану, дивись.
Да. Да.
Дивись, Вероніка, у нас така ситуація. У нас є тваринки. І кожна тваринка потребує якогось догляду. А ну давай подивимося. Ось де в нас є такі предмети, і вони, ну, потрібні для наших тваринок. Давай підберемо, що для кожної тваринки потрібно. Ось тут у нас оголошення написано, що в нас загубилася киця. Бачиш, киця намальована.
Да.
Щ- Як ти думаєш, що ось цьому песику потрібно? Наш песик хоче пити.
Помыть.
Він, він поїв, а в нього немає водички. Що ми повинні нашому песику дати? Як ти гадаєш за цих предметів?
Водички.
Водички ми повинні дати, правильно. Ось цей песик забруднився. Що ми повинні зробити?
Искупать.
Покупати ми повинні йому дати. Щ- Що? Ану, дивись.
Шампунем.
Шампунь, правильно, щоб наш песик покупався, так? А з цього песика завелися блохи. Вони його дуже-дуже кусають. Він, він страждає від того, що вони його кусають. Що ми повинні зробити?
Пшикать. Пшикать надо облу.
Так? Правильно, ми повинні попшикати від блох. Давайте перевіримо результат, чи правильно ми дали відповідь на наші запит... на їхні запитання. Правильно ми все дали. Телефон ми дали для того, щоб подзвонити киці, знайти господаря. Песика ми потравили всіх блох, так? Цей песик, ось бачиш, попив водички, і йому тепер добре, він вже не хоче пи- пити.
Да.
Він добре себе почуває. А оцей песик, ти бачиш, він навіть посміхається від того, що він покупався. Ти помітила це, Вероніка?
Да.
Так, продовжуємо далі. А ну дивися, будь ласка, що в нас тут зображено? Ось цей песик, що він хоче в нас? Про що він думає, дивись?
Купать.
Гуляти він хоче. А ось у цього котика, що це в нас?
Завалил.
Захворів, і в нього лапка поранена. Ти бачиш, в нього забинтована лапка. А ось у цього котика в лотку, там, де він ходить в туалет, брудно.
Ага.
А тепер давай подивимося, що в нас зображено ось тут, а в правому кутку вгорі. Як ти гадаєш, кому потрібно замінити ґрунт?
Котику, тому що лапка болить, чи ось цьому котику, що сидить біля лотка?
Да.
Той, що сидить біля лотка. Як ти гадаєш, що потрібно цьому песику зробити, щоб він свою мрію отримав? Йому потрібно що зробити? Піти
Гулять.
гулять. Але з песиком, коли ми йдемо гуляти, ми повинні його вигулювати обов'язково на чому? На поводку, правильно? А ось у цього котика ми повинні що зробити?
Вибачте, трішки зараз прибіжить.
Все, продовжуємо, Вероніка?
Да.
Давай продовжувати далі. Дивись, ось цьому песику ми повинні що дати? Поводок.
Поводок.
Для того, щоб він пішов гуляти. Ось цьому котику ми повинні дати чистий новий ґрунт, для того, щоб він міг ходити до чистого ґрунта в туалет, правильно? Щоб в нього туалет був чистий і був пах.
Да.
Так? А ось у цього котика що ми повинні зробити?
Лечить.
Полікувати ми повинні його відправити до лікаря, правильно? Давай подивимось, чи правильно ми дали відповіді на їхнє запитання.
Угу.
Дивися, бачиш результат? Цей песик задоволений, тому що він гуляє на прогулянці. Цей котик задоволений, тому що йому замінили його ґрунт і в нього чисто вже. Ось цей котик, бачиш, його полікували, в нього немає ні температури, лапка не забинтована. Тобто ми всіх тварин з тобою полікували, так? Вилікували, замінили, на прогулянку вивели.
Да.
Ось така нам з тобою подяка. Подяка справжнім героям за порятунок тварин та піклування про них.
Ось такі ми сьогодні з тобою супергерої. Ми сьогодні всім тваринам допомогли. Ми сьогодні і лікували тваринку, правда? Ми сьогодні що іще робили з тобою?
Да.
Знайшли господаря на киці, правда?
Да.
А що ми ще з тобою зробили?
Показывали твои.
Тваринки е, б- б- блох потравили, правда? Щоб не кусали нашого собачку.
Да. Покупали.
Покупали собачку також, правильно. І лікували котика, і одного песика відпустили, щоб він пішов гуляти, правда?
Да.
І познайомилися з дуже цікавими тваринками. Познайомились?
Да.
Тобі сподобалось заняття?